В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог поцілив дронами-камікадзе по Дніпропетровщині. Сьогодні своє професійне свято відзначають піхотинці. Щоденна боротьба за життя триває в головній госпітальній базі області. Легкоатлетка з Дніпропетровщини виграла ліцензію на цьогорічні Олімпійські ігри. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Ворог не припиняє тероризувати Нікопольщину. Ввечері поцілив дроном камікадзе по Марганецькій громаді. Ще два близько опівночі спрямував на Червоногригорівську. Там пошкодив високовольтну лінію електропередач. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Решта ночі в районі минула тихо, як і в цілому по області, без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Бійці повітряного командування «Схід» підтвердили збиття ракети над Дніпропетровщиною. За уточненою інформацією, у Синельниківському районі знищили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Наші оборонці – сила і міць. У ніч на шосте травня російські окупанти атакували Україну з північного напрямку. Випустили тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед», район пусків Курська область. У результаті бойової роботи мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено дванадцять ворожих ударних Б П Л А в Сумській області, повідомили у командуванні повітряних сил З С У. Триває вісімсот третя доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Протягом доби на фронті відбулося сто двадцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та сто двадцять авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу ворога, чотирьох зенітно-ракетних комплексах, трьох радіолокаційних станціях та інших важливих об'єктах противника. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу сорок чоловік особового складу ворога, сорок сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім артилерійських систем та тридцять чотири бойові броньовані машини. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали Особового складу чотириста сімдесят п'ять тисяч триста осіб, танків сім тисяч триста вісімдесят, артилерійських систем дванадцять тисяч двісті п'ятдесят, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'яносто один, крилатих ракет дві тисячі сто сорок вісім, автомобільної техніки та автоцистерн понад шістнадцять тисяч чотириста одиниць. Сьогодні відзначається День піхоти. Піхотинці – це основа війська. Саме вони тримають позиції, саме вони звільняють міста. Невпинно дякуємо нашим воїнам. Піхотинців привітав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Слава Україні! Шановні побратими, я хочу вас привітати з нашим професійним святом. Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку, за вірність військовій присязі, за те, що ви тримаєте свої рубежі, позиції, за мужність, за те, що ви робите щоденно. Кожного дня бачу, як ви нищите ворога, завдаєте йому величезних втрат. Всім хочу сказати велике дякую. Шановні побратими, ще раз всіх вас вітаю, вітаю з нашим професійним святом, з Днем піхоти.
Воїнів-піхотинців також привітав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Він, зокрема, зазначив: ви – міць війська, універсали, які ладні стати в оборону та піти у наступ, сильні просто робити свою справу, попри втому і випробування, які щодня підкидає війна. Сильні захищати, крок за кроком йти до перемоги. Хай яким важким буде цей шлях. Сильні бути піхотинцями, а значить бути героями. Зі святом, з вашим днем! Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної для протидії корупції, фахівці розглянули тендери, які викликали запитання. Робоча група виявила завищені ціни на поточному ремонті вулиці у Павлоградському районі. Замовникам рекомендували переглянути закупівлі та привести ціни у ринкові. Детальніше перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
На Дніпропетровщині переглянули ще один тендер. Йдеться про поточний ремонт вулиці в Павлоградському районі. На це збиралися витратити майже два мільйони гривень. Робоча група «Прозорість та підзвітність» виявили, така сума завищена. Замовника запросили на засідання, рекомендували привести ціни до ринкових. Результат – вартість закупівлі скоротили вдвічі, для цього за-, е, зробили додаткову угоду. Таких успішних кейсів у фахівців робочої групи вже багато. Відмінили або скоротили вартість тридцяти п'яти тендерів, п'ятнадцять з них цьогоріч. Загалом заощаджили майже шістсот мільйонів гривень. Ці кошти, які могли би бути витрачені нераціонально, тепер вони підуть на підтримку сил оборони і підуть на соціальні ініціативи президента. Команда продовжує моніторити закупки, які проводяться в регіоні. Замовники сумнівних тендерів будуть викликані на засідання робочої групи.
Кримінальна хроніка. Зловживання зі збитками майже у два мільйони гривень. Судитимуть колишнього директора комунального підприємства Дніпровської міської ради. Розслідуванням встановлено, що у дві тисячі двадцять першому році між комунальним підприємством та фізичною особою-підприємцем укладено договір щодо облаштування тринадцяти дитячих майданчиків у Дніпрі. Обвинувачений, зловживаючи своїм службовим становищем, незаконно визначив предметом державної закупівлі товар, обладнання та комплектуючі замість будівельних робіт та істотно збільшив його вартість. Досудове розслідування триває. У Дніпрі поліцейські затримали тридцятиоднорічного зловмисника, який поранив двох людей. Подія сталася у Шевченківському районі міста. Нападник постукав у двері гаража потенційних жертв, а коли йому відчинили, здійснив постріли із невстановленої зброї та втік.
Двоє потерпілих чоловіків із вогнепальними пораненнями були госпіталізовані. Після отримання сигналу про подію для затримання зловмисника в області була введена спеціальна поліцейська операція. Чоловіка затримали, зловмиснику повідомили про підозру. Тривають слідчі розшукові дії, встановлюються мотиви злочину. Криворізькі поліцейські викрили місцевого мешканця на зберіганні боєприпасів. У гаражі на території домоволодіння фігуранта правоохоронці вилучили бойову гранату, п'ять кілограмів артилерійського пороху, вісім мінометних порохових зарядів та понад шістдесят набоїв. Все вилучене направили на експертне дослідження, за результатами якого чоловіку планується повідомлення про підозру. Триває досудове розслідування, в рамках якого буде встановлене походження боєприпасів. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Вартових Неба сталася пожежа одноповерхового житлового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Існувала загроза поширення вогню на дах оселі. Під час гасіння займання рятувальники вивели із задимленого будинку на свіже повітря чоловіка та жінку. Травмовану жінку доправили до лікарні із попереднім діагнозом – термічні опіки обличчя та верхньої кінцівки. До гасіння пожежі залучено вісімнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. Продовжуємо інформаційний випуск. Третій рік триває повномасштабна збройна агресія Ер Еф проти України. За цей час медики основної госпітальної бази області врятували не одну сотню людських життів. Тисячі наших захисників отримали кваліфіковану медичну допомогу та шанс повернутись до нормального життя. Про порятунок наших героїв дивіться у наступному сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
Медики основної госпітальної бази області постійно рятують життя та здоров'я наших бійців, які отримали поранення на різних напрямках фронту. За день у лікарні проводять від п'ятдесяти до сотні операцій. Одним з врятованих бійців є Володимир.
Пацієнт був доставлений до нас, спочатку був госпіталізований в реанімацію, добу пробув в реанімації, ми робили йому повторну операцію. Зараз стан його вже більш-менш стабільний, він середнього ступеню важкості і найближчим часом збирається додому на евакуацію. Поранення було таким, що лікарі не змогли залишити кінцівку, тому що вона була дуже сильно пошкоджена, з пошкодженням магістральних артерій, накладений турнікет. На жаль, це поранення привело і до ниркової недостатності, а ниркова недостатність може привести до загибелі пацієнта. Тому так склалось в військовій медицині, так, такі є правила, що у разі, коли є необхідність, пацієнту виконується ампутація кінцівки задля порятунку життя.
Володимир воював на Донецькому напрямку, доєднався до Сил оборони України ще на самому початку Великої війни. Спершу служив у силах протиповітряної оборони, потім опинився в піхоті. Під час ближнього бою з ворогом отримав поранення, через яке довелося ампутувати ліву руку.
Ми йшли, зачищали будинки. І один ми, ми йшли по вулиці, і почалися з хати стрільба. Я був кулеметником, я ще з пулеметом. Полягали ж, відстрілювались. То і попало в руку, заклинив пулемет. Я почав тут качуватися. Рука ранена вже була, накладав, накладав собі турнікет, тоді допомогли ще хлопці, було їх, ну, накладено два.
Як евакуювали вас? Що далі було? Я так розумію,
Не могли під'їхати, було, то й обстрілювали, не могли під'їхати. Ну, прийшлось почекати. І за того була затримка. За того я ампутували цю руку.
Проте чоловік не втрачає оптимізму, зазначає, головне – залишився живий. Але понад усе чекає на повернення до рідної Черкащини через майбутнє народження синочка.
Я ще був вже поруч з нею. Коли був в повітряних силах, то я служив в частині. Ну і ми там жили вже разом. Я був в частині, там додому приходив і це. Ну і так я знав, а йшов вже в цей піхоту, тоді, тоді вже знав, що буде дитина і все.
Кого чекаєте і чи є вже ім'я?
Хлопець. Ні, ну хлопець, ім'я, ім'я ще поки не скажу, ну ще думаю.
Далі на бійця чекає протезування та довгий процес реабілітації. Чоловік не падає духом, налаштований подолати всі труднощі, виховувати дітей та жити повноцінним життям. Тому що вірить, Україна все подолає і обов'язково переможе. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
У Слобожанській мистецькій школі відбувся навчальний семінар для дітей та дорослих за темою «Гуманітарне розмінування та попередження про небезпечні предмети». Захід провели міжнародна гуманітарна організація The Halo Trust Англія та волонтерський штаб «Українська команда». На лекції побувала і наша знімальна група.
В умовах високого рівня мінної небезпеки вкрай важливо дотримуватись правил поводження та володіти інформацією про вибухонебезпечні предмети. Цього потрібно навчати і наших дітей, адже саме у воєнний час вони особливо потребують інформаційної підтримки щодо знань про ризики мінувань та небезпечні предмети.
Да, треба такі от проводити бесіди, проводити мероприємства, щоб діти розуміли, що це не іграшки і це дуже ем, страшна і серйозна ситуація. Мені сподобалось, бо гарно з дітьми попрацювали. Для дорослих це найважливіші речі, які можуть виникати, наприклад, у відпустці на теперішній час з дітьми. Тому це, да, потрібно таку практику і, і розмову проводити.
Під час заходу дітям нагадали основні заходи безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів, наголосили, що таких знахідок ні в якому разі не можна торкатись, намагатися перенести або розібрати. Необхідно відійти від місця знахідки на безпечну відстань та зателефонувати за номером сто один.
Не підходь, зателефонуй сто один. Дуже сподобалось, було дуже цікаво. Що іноді ліску можна не побачити, я цього не знала ще. Ліска і може там міна бути і вибухнути, коли ти її зачепиш.
Якщо ти побачив міну, треба відійти мінімум на триста метрів і подзвонити в сто один. Чи якщо ти не е, йшов в телефон, дивився і не побачив знак, то треба дзвонити, з місця нікуди не рушити. А якщо телефон розрядився, треба гучно кричати, звати на допомогу.
Також школярам продемонстрували спеціальні навчальні відеофільми, разом з ними відгадували загадки на протимінну тематику, а діти в режимі діалогу отримали відповіді на всі питання.
Що будемо повідомляти при дзвінку в Д С Н С? Яку інформацію треба повідомити? Адресу, так. Так, місто треба сказати. Що ще? Ну так, адресу. Адресу, де знаходиться цей предмет, де ми його побачили.
Хало – найбільша у світі гуманітарна організація зі штаб-квартирою у Великій Британії, яка займається розмінуванням та очищенням території від вибухонебезпечних предметів в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Спільно з волонтерським штабом українська команда навчає правилам безпечної поведінки в умовах війни. Всі програми відбуваються згідно з міжнародними стандартами протимінної діяльності.
Як мінімум, це раз на тиждень ми проводимо і такі лекції, і подібні, і на інші тематики. Українська команда працює над цим, щоб охоплювати якомога більшу частину населення і працювати з різними слоями соціальними. Ми працюємо по території всій Дніпропетровській області. У нас осередок, ми працюємо, охоплюємо Дніпропетровщину, нашу область, і їздимо з лекціями як і в місті Дніпро, так і в якихось районних центрах, там інших. І по селах також заїжджаємо. Ми намагаємося доїжджати там, де ніхто не доїжджає.
Наостанок всі присутні отримали спеціально розроблені пам'ятні подарунки і шкільне приладдя. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу спеціально для телеканалу Д один.
До інших тем. Google продовжує підтримувати українські стартапи і за сприяння Мінцифри запускає другий етап фонду підтримки Google для стартапів в Україні. Про це оголосили на технологічній конференції Tech Ecosystem Summit, яка об'єднала представників бізнесу та влади, щоб обговорити виклики і перспективи розвитку ай ті-сфери. Відібрані компанії отримають до ста тисяч доларів для підтримки та ведення бізнесу і менторську підтримку від Google. Також стартапи можуть отримати додаткові триста п'ятдесят тисяч доларів у вигляді кредитів у Google Cloud. Претендувати на кошти ви можете, якщо ваш стартап має як мінімум одну юридичну особу, зареєстровану в Україні, випускає мінімально життєздатний продукт з продемонстрованою бізнес-ефективністю. Пріоритет надаватимуть компаніям та стартапам, які використовують штучний інтелект для розв'язання соціальних проблем. Заявки можна подати до п'ятого червня. Дніпропетровщина отримала ще понад вісімсот ноутбуків для школярів, які навчаються дистанційно. Їх передав уряд Об'єднаних Арабських Еміратів через фундацію Олени Зеленської. Ноутбуки розподілять між учнями області, дітьми з багатодітних малозабезпечених сімей та переселенцями. Загалом з початку року Дніпропетровщина отримала понад п'ять тисяч ноутбуків від іноземних партнерів. Новини спорту. Долали смугу перешкод, стріляли та підтягувалися, демонстрували вишкіл. У Кам'янському підбили підсумки міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». Відбувалася вона на базі Пенітенціарної академії України протягом двох днів. Охопила близько трьохсот учнів Кам'янського. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
У часи жорстокої російської агресії проти України патріотичне виховання дітей та молоді набуває особливої ваги. Гра «Сокіл Джура» відіграє у цьому процесі надважливу роль. Змагаються учні шкіл міста протягом всього року. Навесні – фінальний етап.
Це конкурс вже традиційний, він вже багато років проходить. Конкурс дуже цікавий, важкий одночасно. Вчора приймали участь двадцять дві команди середньої групи вікової, це одинадцять-чотирнадцять років. Сьогодні старша група, це п'ятнадцять-сімнадцять років.
Кожен навчальний заклад представляють команди – рої. В одному такому дві дівчини та шість хлопців. Учасники гри навчаються співпрацювати один з одним, допомагати та підтримувати. Джура загартовує дух та тіло. Фізичні випробування, з якими стикаються учасники, роблять їх сильнішими, витривалішими та більш дисциплінованими.
Я як людина, яка потрапила на ці змагання перший раз у своєму житті, можу сказати, що це дуже-дуже класна річ. Мені все сподобалось. Мені просто подобаються такі, такі заходи воєнні. І, можливо, у майбутньому я зможу Асоціювати своє життя з військовим ділом якимось.
Ці випробування ми кожен вибирає для себе. В команду попадають найкраще. В нас в школі були теж змагання, хто попаде до команди. Вибрали найкращих з найкращих. Дуже вдячні владі за проведення таких конкурсів. Це відкриває потенціал молоді. Кожен дізнається для себе щось нове. Дуже вдячні школі за те, що вона предоставляє форму, представляє педагогів, які нас готують до цього.
Саме рій п'ятнадцятого ліцею «Дніпровські легені» здобув перемогу у цьогорічній джурі. В першу чергу завдяки командному духу. Переможців у двох вікових категоріях привітали кубками та призами.
Хочу подякувати вам всім за те, що активно приймали участь у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Хочу привітати наших переможців. Ця гра, вона виховує справжніх патріотів, справжніх майбутніх захисників нашої країни.
Звернувся до учасників змагань ветеран російсько-української війни Павло Некритий. Саме його організація «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» ініціювала зародження «Сокіл Джура» у місті.
Ми робимо все для того, щоб в нашій Україні був мир і спокій, і все робимо для того, щоб перемога була як швидше. І дуже приємно, що в нашому місті за підтримкою міського голови є така змога проводити такі патріотичні змагання. Любіть Україну, любіть батьків, поважайте вчителів і, будь ласка, як побачите військового на вулиці, не відвертайте очі, а висловте йому слова вдячності.
Зараз, коли наша нація бореться за свою свободу та незалежність, виховання патріотизму у дітей стає особливо важливим. Разом з очільником міста допомогу в організації патріотичних змагань надала громадськість, Департамент освіти та Пенітенціарна академія України.
Пенітенціарна академія, вона завжди співпрацює з департаментом освіти. І вже традиційно, що ми проводимо ці змагання на базі цього закладу. Тому весь персонал задіяний і сприяє в проведенні даних змагань.
Тісно співпрацюємо з нашими органами місцевого самоврядування, з департаментом освіти. Ми сподіваємось на подальшу дуже плідну співпрацю. І, користуючись нагодою, я запрошую випускників закладів середньої освіти нашого міста і саме Кам'янського району в подальшому стати здобувачами освіти Пенітенціарної академії України.
Тож джура – це не просто розвага. Вона дає дітям відчуття єдиної великої української родини. Вона вчить їх бути мужніми, стійкими та незламними, як наші захисники і захисниці. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу Д один.
Відмінний результат та ще одна олімпійська ліцензія. На чемпіонаті світу з естафети, який відбувся на Багамах, наша легкоатлетка Анна Рижикова виграла ліцензію на цьогорічні Олімпійські ігри. Вихованка школи вищої спортивної майстерності Дніпропетровщини бігла у складі змішаної команди чотири на чотириста метрів. Четвірка фінішувала серед перших двох у своїх забігах. Вітаємо нашу спортсменку та її тренерів.
І наостанок випуску інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, сьоме травня. У Дніпрі вдень небо стане ясним, але вже ближче до вечора очікується хмарність. Увечері можливий сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер південний до шести метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському погода буде ясною. Тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря від десяти до двадцяти трьох градусів із позначкою плюс. У Марганці очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря від одинадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до двадцяти п'яти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтесь до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у наступних випусках новин. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!